Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова передача. У всіх навчальних закладах міста Стрия розпочався новий навчальний рік. Сьогодні у нас в студії викладач інформатики, а також директор благодійного фонду «Рідня» пані Оксана Шмілик і вчитель початкових класів школи номер 10, директор польської суботньої школи пані Леся Бугера. Шановні пані, я вітаю вас у нашій студії, заодно вітаю з початком навчального року, але тема сьогоднішньої передачі буде інша. Ми будемо говорити про вас, як про керівників університету третього віку. Наше місто приєдналося до Європейської спільноти університетів третього віку. Європейський рух навчання протягом усього життя був започаткований понад 40 років тому зі створення у французькому місті Тулуза першого такого університету. За цей час навчання людей літнього віку набуло поширення по всій Європі. Тільки у сусідній Польщі нині функціонує близько 3,5 сотень університетів третього віку. Тож польський досвід для стриян став особливо корисний. Університет став джерелом нових знань для людей старшого віку, які вже мають багатий життєвий досвід, розуміння, для чого живемо на цьому світі, але не зупиняються на досягнутому. Прагнуть, щоб їхні набуті знання приносили найбільшу користь оточуючим, громаді, в якій живуть. Отож, шановні пані, перше запитання для вас буде дещо традиційним. Що підштовхнуло вас до створення університету третього віку, пані Оксано?
Ідея створення університету третього віку в нашому місті з'явилася у мене після знайомства із пані Віславою Борчик на семінарі у Львові «Як використати в Україні польський досвід реформ». Пані Віслава розповіла мені про те, що в місті Новий Сонч, яке є містом-побратимом Стрия, вже давно працює університет третього віку. В цьому навчальному закладі люди літнього віку приходять для того, щоб поспілкуватися і дізнатися про щось нове.
Умовою створення університету було наявність трьох складових. В першу чергу мала бути громадська організація, яка би підтримала цю ідею. Також мав бути навчальний заклад, який би представляв викладачів для проведення лекцій і практичних занять. І обов'язковою умовою було сприяння міської влади. Хочу висловити велику вдячність Ігорю Осташу за сприяння його, власне, благодійного фонду, директором якого я була на той час, ми змогли відкрити наш університет. Також основним партнером нашого Стрийського університету третього віку є Інститут підприємництва та перспективних технологій Національного університету Львівська політехніка, де проходять наші заняття. Адреса Стрийської філії Інституту підприємництва – вулиця Січових Стрільців, 12В. Також висловлюю подяку міському голові міста Стрия пану Роману Шамов'яту і його заступнику пані Таїсії Гайдукевич, яка була присутньою на відкритті Стрийського університету третього віку в лютому 2012 року. Ми мали за честь приймати поважну делегацію із міста Новий Сонч, в складі якої була пані Віслава Борчик, вона ж є головою Асоціації університетів третього віку цілої Польщі. А таких університетів в Польщі дуже багато, близько 400, і вони об'єднують 200 тисяч поляків, які вже закінчили свою трудову діяльність, але хочуть продовжувати навчання, хочуть спілкуватися, разом проводити цікаво час.
Дякую вам, пані Оксано. Пані Лесю, розкажіть, будь ласка, про ваш університет.
Вартість життя вимірюється моментами, у котрих даємо щось з себе, ділимося мудрістю, даємо надію, торкаємося серця, даруємо свій час. У Стрию працює така громадська організація як «Родина Блаженного Кольпінга». Власне, її ідеєю і загальним завданням є реалізація соціальних проєктів. І створення університету третього віку – це, власне, була така одна із важливих речей, як реалізація цього проєкту та залучення літніх людей до навчання. Ми побачили, що в місті Стрию є дуже багато людей активних, які готові ще чогось навчитися або поділитися тим, що вже знають, що вже вміють з іншими, з оточуючими. І повстала, власне, така ідея створити університет третього віку. Офіційне відкриття відбулося 9 лютого 2012 року. На відкриття приїхала делегація з міста Львова, керівники університету третього віку, це пан Ігор Островський, професор Політехнічного університету, та пані Катерина Островська, доцент кафедри психології, а також делегація з міста Чернівці. Були гості, були бажаючі, були майбутні слухачі університету третього віку.
Працює наш університет під патронатом родини Блаженного Кольпінга при Римокатолицькій парафії.
Дякую вам, пані Лесю. А тепер прошу пані Оксану розповісти нашим слухачам про напрямки діяльності навчання університету третього віку.
Наші заняття відбуваються один раз на тиждень щовівторка протягом двох навчальних семестрів. Навчальні семестри тривають від жовтня до грудня, потім ми маємо зимові канікули і продовжуються заняття від лютого до травня. Серед навчальних дисциплін вивчення інформаційних комп'ютерних технологій, іноземні мови, краєзнавство, фінансова просвіта, юридична порадня, здоровий спосіб життя, духовні лекції «Світло душі» і секція мистецтва. Також радо ми приймаємо участь у різноманітних екскурсіях і подорожах.
Дякую, пані Оксано. І знову, пані Лесю, а як працює ваш університет третього віку?
Університет третього віку має такі напрямки роботи: навчальний, клубна робота, волонтерський. Що стосується навчального напрямку роботи, ми проводимо такі навчальні дисципліни: вивчення іноземних мов, англійської, німецької, польської, основи комп'ютерної грамотності, оздоровчі заняття, екскурсії, навчальні, відпочинкові. Що стосується клубної роботи, в нас працює творча майстерня «Золоті ручки», де слухачі університету третього віку виготовляють листівки, писанки у техніці квілінг, вироби з макаронів, ангели, дзвіночки, ляльки, одяг, картини, інші цікаві роботи. Екскурсії у нас відбуваються до оперного театру міста Львів. Їздили наші слухачі у долину нарцисів, місто Мукачево, Сколе. А ще у нас є співпраця з Центральною бібліотекою імені Маркіяна Шашкевича, громадською організацією «Молодь Стрийщини», університетом третього віку міста Івано-Франківськ, міста Львів, університетом третього віку міста Вроцлав, Польща. Наші слухачі беруть активну участь у різноманітних благодійних акціях «Даймо надію», ініціатором якого було Генеральне консульство Польщі у місті Львові, «Допомога дітям з особливими потребами». Ініціатором цієї благодійної акції була громадська організація «Молодь Стрийщини». Що стосується волонтерського напрямку, тут варто зазначити те, що самі слухачі беруться за проведення навчальних дисциплін, організацію занять та також організацію різних благодійних акцій. Кожен хоче проявити свої вміння та навчити тих, хто ще чогось не досяг у своєму житті.
Слухачі університету третього віку разом з членами родини Кольпінга взяли під свою опіку дитячий будинок для дітей з особливими потребами у селі Буково Старосамбірського району. Неодноразово ми приїжджали туди з різними подарунками, з розмовами, з цікавими хорошими словами, оповіданнями, віршами для дітей. Адже ті діти, як ніхто, потребують великої уваги. Для них ми готували також подарунки, для них ми готували також одяг, солодощі, а ще були створені акції, благодійні акції в Стрию, за кошти яких ми також приготували те, що потребують такі діти.
А де проходять такі акції? І заодно, продовжуючи тему навчання вашого університету, я би хотіла запитатися про виставки робіт, бо і я, і інші наші стрияни могли милуватися у вітринах Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича.
Учні польської школи долучаються до участі у благодійних акціях, організаторами яких є слухачі університету третього віку та члени родини Кольпінга. Усі ці благодійні акції відбуваються в приміщенні загальноосвітньої школи номер 1, при якій працює польська суботня школа. І вилучені кошти ми передаємо на благодійні для тих, хто потребує. А виставки робіт, які проходили цього року у вітрині Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича, відбувалися двічі. Це роботи золотих рук наших слухачів, які були присвячені різдвяній акції та на Великдень.
Дякую, пані Лесю. Пані Оксано, а якими навчальними дисциплінами найбільше цікавляться ваші слухачі?
Знаєте, найкраще, що у нас є, це атмосфера, яка панує в нашому Стрийському університеті третього віку. Адже багато слухачів давно знайомі між собою, разом працювали і з задоволенням тому вони приходять на наші заняття. А навчальні дисципліни, звичайно, це в першу чергу інформаційні технології. Адже так важливо бути сьогодні компетентним в сучасному світі, розуміти все, про що говорять діти і онуки, спілкуватися за допомогою персонального комп'ютера та інтернету. Тому на заняття із комп'ютерних технологій приходило найбільше слухачів, а всіх разом їх є близько 50. Також особливими були заняття з бальних танців. Це просто чудова картина, коли люди літнього віку з задоволенням під чудову музику вивчають віденський вальс.
Надзвичайно цікавими і змістовними були лекції, котрі проводили доценти Львівської політехніки і Київського національного університету, лікарі Стрийської районної міської лікарні, священники Стрийської єпархії, фахівці кредитної спілки «Вигода». Цього року кілька разів до нас приїжджала пані Оксана Слінько, керівник клініки постави «Грація». Вона провела лекцію про здоров'я хребта і наступного разу провела практичні заняття із літніми людьми, які допомогли їм триматися в здоровому способі життя.
Дякую. Пані Оксано, а яким буде початок академічного року для слухачів університету третього віку?
Новий навчальний семестр в цьому академічному році розпочнеться відкритою лекцією, яка буде проведена у Стрийській музичній школі. Це відбудеться 8 жовтня о 16 годині. Я сподіваюся, що наші слухачі і гості цього заходу із задоволенням прослухають чудові музичні твори Остапа Нижанківського, 120-ліття якого ми святкуємо цього року. Запрошуємо всіх, і тих, котрі вже відвідували заняття, і нових слухачів, і всіх, кому цікаве навчання у Стрийському університеті третього віку. Не забудьте, що люди літнього віку мають найкращі роки свого життя – золоті роки.
Дякую вам, пані Оксано і пані Лесю, за змістовну розмову, за те, що ви прийшли до нас в студію, розповіли про університети третього віку і запросили стати слухачами цих університетів. Той, хто припиняє вчитись, є старим, незалежно, чи в 20, чи в 80 років. Той, хто постійно вчиться, залишається молодим. Цими словами Генрі Форда ми закінчуємо нашу передачу. А участь у ній взяли керівники університетів третього віку пані Оксана Шмілик, викладач інформатики, директор благодійного фонду «Рідня», та пані Леся Бугера, вчитель початкових класів, директор польської суботньої школи в місті Стрию. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!